Двоє підлітків виконували завдання російських спецслужб. Засідання у справі Фаріон знову не відбулося. Чоловік погрожував батькові гранатою, втрутились поліцейські. У ставку біля Львова виявили тіло жінки. шістдесятирічний водій помер за кермом. Автопригода. Автобус збив пенсіонерку, постраждали ще двоє. Про це та більше говоримо сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео. Також обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. Двох підлітків затримали за диверсію на залізниці у Львові. У Львові правоохоронці затримали підлітків, які підпалювали залізничні релейні шафи на замовлення російських спецслужб. Обох учнів підозрюють у диверсії. Про це повідомили у поліції Львівської області у вівторок, двадцять дев'ятого квітня. За даними поліцейських, російські спецслужби завербували двох учнів, одного з львівських професійних училищ, сімнадцятирічного мешканця Тернопільської області та жителя Запоріжжя віком вісімнадцяти років. На замовлення росіян підлітки, зокрема, знищували залізничні релейні шафи. Хлопців затримали у Львові, коли ті підпалювали релейну шафу Укрзалізниці. Встановлено, що фігуранти виконували вказівку та звітували своєму куратору, представнику російських спецслужб, отримуючи за це грошові кошти. Для цього підпалювали релейні шафи. Вони знімали на відео. У поле зору ворожих спецслужб вони потрапили під час пошуку легких заробітків у одній із соціальних мереж, зазначають у поліції. Затриманим повідомили про підозру за статтею про диверсію, вчинену в умовах воєнного стану. Санкція з цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. За рішенням суду підозрювані перебувають під вартою. У Львові знову перенесли засідання суду у справі про вбивство Ірини Фаріон. У день народження мовознавиці небайдужі львів'яни прийшли підтримати Софію Особу у суді. Сьогодні, двадцять дев'ятого квітня, продовжується розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон. Підозрюваний Зінченко прибув на чергове засідання, однак згодом Зінченко знову попросив перенести засідання, бо, мовляв, захворів через холод у камері і не витримує кілька годин суду. Додамо, що другий адвокат обвинуваченого Ігор Сулима відсутній у залі суду. Засідання у справі Ірини Фаріон таки перенесли, дату ще уточнюють. Попередньо суд відбудеться першого травня о дванадцятій тридцять. Раніше суд продовжив Зінченку термін перебування під вартою без права застави до восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йому загрожує довічно. Додамо, що сьогодні мовознавиці Ірині Фаріон виповнилось би шістдесят один рік. У її день народження небайдужі львів'яни прийшли підтримати Софію Особу у суді з квітами та портретом Ірини Фаріон.
На Львівщині син погрожував батькові гранатою. У поліції повідомили деталі. Правоохоронці затримали сорокашестирічного мешканця одного із сіл Дрогобицького району, який погрожував батькові гранатою. Боєприпас разом із запалом вилучили. Про це повідомили у поліції Львівської області. За даними поліції, у суботу, двадцять шостого квітня, до поліції зателефонував мешканець одного з сіл Дрогобицького району і повідомив, що його сорокашестирічний син погрожує йому гранатою. На місце виїхало СОГ та вибухотехніки. Постраждалих внаслідок події немає, правоохоронці вилучили боєприпас та встановлюють його походження, додали у поліції. сорокашестирічного чоловіка затримали і повідомили про підозру у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує до семи років ув'язнення. п'ятдесятивосьмирічна жінка втонула у ставку в селі біля Львова і ставка в селі Суховоля, що в Зимноводській О Т Г. Рятувальники витягнули тіло жінки. Про це у вівторок, двадцять дев'ятого квітня, повідомили у департаменті з питань цивільного захисту населення. Тіло потопельниці виявили у понеділок, двадцять восьмого квітня, близько чотирнадцятої тридцять. Як розповіли у Де Ес Ен Ес Львівщини, потопельниці було п'ятдесят вісім років. Ця жінка – місцева мешканка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Рятувальники витягнули жінку на берег і передали працівникам поліції, уточнили рятувальники. Обставини нещасного випадку встановлюватиме поліція. Стало погано за кермом. У Львові в Д Т П загинув шістдесятирічний водій. Чоловік в'їхав у припарковане авто на вулиці Вітовського. У Львові шістдесятирічний водій «Дача» загинув у Д Т П. Чоловікові стало погано за кермом, про це повідомляє патрульна поліція Львівської області. Як зазначають, дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять восьмого квітня близько восьмої години двадцять хвилин на вулиці Вітовського у Львові. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Дача Сандеро», шістдесятирічний львів'янин, раптово стало зле за кермом. Він втратив керування, після чого транспортний засіб в'їхав на узбіччя та здійснив зіткнення з припаркованим автомобілем «Кадді». Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій «Дача» загинув на місці події, йдеться у повідомленні. За фактом слідчі відділу розслідувань злочинності у сфері транспортної поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Правоохоронці встановлюють обставини події. У Львові автобус збив сімдесятивосьмирічну жінку. Ще двоє пасажирок постраждали. У понеділок, двадцять восьмого квітня, близько п'ятнадцятої години дня на вулиці Шевченко у Львові водій автобуса скоїв наїзд на сімдесятивосьмирічну місцеву мешканку, яка переходила дорогу. Про це повідомила поліція Львівської області. Внаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримали троє жінок, постраждалий пішохід, а також дві пасажирки автобуса. Львів'яни віком сорок сім та п'ятдесят сім років. Усі троє були госпіталізовані, поліція встановлює обставини події.
Зокрема, ще не з'ясовано, чи наїзд стався на пішохідному переході, чи поза ним. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. п'ятдесятидев'ятирічному водієві загрожує до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на аналогічний термін. Є інформація, що хлопець та дівчина скоїли самогубство на вулиці княгині Ольги у Львові. Вони вистрибнули з вікна. Зараз на місці працюють медики, рятувальники та поліція. Усі деталі можете переглянути на нашому телеграм-каналі або на нашому сайті. Будьте у курсі подій. Сьогодні у Львові відбувся другий тур виборів ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Новим ректором став Роман Гладишевський, повідомили у профкомі Львівського національного університету імені Івана Франка. Далі відео без коментарів.
Слава Україні! Ситуація на території Сумської області. Наразі ворог продовжує наміри створити буферну зону на території нашої області. При цьому застосовує звичайну для себе практику руйнації цивільної інфраструктури. Це відбувається на території населених пунктів Журавка, Веселівка Хотінської громади та на території Басівка і Новеньке на території Юнаківської громади. Станом на двадцять дев'яте квітня відповідні населені пункти перебувають в сірій зоні, де відбуваються бойові зіткнення. Ворогом населені пункти наразі не контролюються. Тому наразі мова про їх окупацію не ведеться. Цивільне населення повністю з населених пунктів евакуйовано. Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони міцно тримають свої позиції, тому ворог не має успіхів в своєму просуванні на зазначених напрямках.
Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Не забувайте підписатись на наш канал, також поставити свій лайк та коментар. Нам важлива ваша думка. Ми з вами ж побачимось.